Йо, підписник, сьогодні у нас новий танк на огляді, чехословацька ПТСАУ 8 рівня, яка буде падати з коробок Ваффентрагера. Ми подивимось його ТТХ, зіграємо декілька боїв, і я скажу пару слів про цей танчик. Не забувайте протискати вподобайки моєму контенту, напишіть в коментарях, чи взагалі є у вас уже ця ПТшка, чи взагалі хотіли б її мати в ангарі. Підпишіться на канал обов'язково, і це буде мене мотивувати робити більше контенту саме для тебе. Поїхали дивитись. Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord10, який вам дасть знижку 10% на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. Це восьмий рівень, преміум ПТ, чехословацький, як я вже сказав, дивимось ТТХ цієї брички. Що вона взагалі може? 390 середня шкода, 252 пробиття базовим снарядом ББшка, голда тут 294 мм і під калібр, летить швидко, пробиває непогано. 7,8 КД, ДПМчик я бачу тут на рівні, в принципі, мені наче й подобається, слухайте. Мінус 8 КВ, не нормально. Час зведення 1,91 і бачимо, що тут два показника розкиду на 100 метрів. Я хочу вам сказати, що ця ПТСАУ має цікаву, так би мовити, особливість. В неї механіка охолодження гармати по типу як у Тайпа 71. Тобто є два приціла, зменшений, збільшений. І коли ти довго не стріляєш і чекаєш, так би мовити, щоб вистрілити, приціл стає маленький. Після пострілу одразу приціл стає великим. Тобто він збільшується до 0,35 і зменшується до 0,25. Тобто, коли охолоджується гармата, ти краще влучаєш по танках, по ворожих танках. І бачимо, що час охолодження гармати 9,48. Тобто ти вистрілив, чекаєш майже 10 секунд, в тебе охолоджується гармата, і ти можеш знову кидати з 0,25 влучністю. ХПшок в стоці 1350, як для ПТшки 8 рівня це досить непогано. Є якесь бронювання корпусу, бачимо, динаміка, тобто максималочка 42 вперед, 14 назад, маскування досить непогане 22% і огляд 406 метрів. В принципі, виглядає непогано. Я б порекомендував би ставити на цю ПТСАУ досилач, плюс вентиляцію, плюс турбінку. На мою думку, це одне з найкращих рішень. Або замість вентиляції можна вкинути ХП. З ХПшками тут буде 1500 ХП. Отак. Я б хотів би також вам показати перки екіпажу, зверніть увагу. Бачимо перки командира, перки навідника, перки механіка водія і перки заряджаючих. У польовій модернізації також покажу я вам перше ліво, друге право, третє право. Цю машину, знаєте, з якою можна було порівняти? Давайте ми її порівняємо з AMX CDA, 8 рівень ПТСАУ Франції. Вони досить схожі по геймплею будуть. Якщо не помиляюся, AMX CDA можна купити за голду, VZ50 це тільки з коробок. Бачимо, що Альфа Страйк у них абсолютно однаковий, тобто що середня шкода. Пробиття вище у AMX CDA 105, скорострільність краще у ВЗ-50, ви подивіться, наскільки ДПМ краще. 8 секунд КД у Чеха і 10 секунд КД у AMX CDA. Отак от. КВН однакові, кути горизонтальної наводки краще AMX CDA, зведення краще AMX CDA, влучність стокова 0,29 краще CDA, але ми знаємо, що за рахунок обілочки Вазіка 55 у Вазіка 55 буде краще. Далі, по ДПМу на 600 більше у ВЗ-50, тобто аж майже на півтори тички. КП більше також у ВЗ-50, броні більше ВЗ-50, тобто фактично за всіма показниками краще ВЗ-50. Єдине, чим відрізняється AMX CDA, це те, що в неї максималочка набагато сильніша, тобто вона швидше їде. І краще маскування в стоці. Тобто, ну, вона така більш ПТСАУ на дистанцію, да, умовно, а ВЗ-50 начебто більше контактна ПТшка, хоча по броні, за моїми відчуттями, вони майже однакові. Також, дядьки, у мене телеграм-канал, де завжди постяться актуальні новини World of Tanks, анонси стрімів, відео, фото з реального життя та багато іншого. Плюс до всього, там ми спілкуємось разом з підписниками каналу. Тож заходьте, сумно точно не буде. Так, і ще хотів би вам показати бронювання саме цієї машини. Броні як такової особо тут немає. Бачите, тільки 200 мм потолок, 57 мм, лючок 100 мм, тобто броні фактично немає. 200, ББшку якусь 7 рівня ти танконеш, якусь, можливо, ББшку 8 рівня, якусь СТ ти танконеш. Навіть якщо ти станеш і так піднімеш шубку, буде тут 230 мм, окей, танконеш ББшку 252, там Йосипа 3 або якоїсь там Т-44, але це все. Більше, в принципі, на цю броню сподіватись не варто. Тепер давайте ви подивитесь декілька боїв з мого стріма, як я її реалізовував, і потім повернемось до висновків. Полетіли. Тобто ти там чекаєш певний час, зменшене коло, ти дав, воно стало більше, і ти чекаєш знову, поки воно ще буде охолоджуватись. Тут пробиття ББшки дуже хороше, 252 мм, голда тут 290. Просто AMX CDA, тільки якийсь на стероїдах, якийсь роздутий, не знаю, мені... Ну, для фарму вона буде нормальна. Якийсь AMX, точніше, якась Карі, трохи понерфлена. От і все. Так і грає. Але ДПМ жорсткий. Я майстра на ЛТ робив годин 6, напевно. Тому що в мене там такі бої були соковиті, мені не давали. Всі там далі терпи. Як?
Бачите, ББшки танкує. Коротше, гармата тут приємна, ББшки якісь вона танкує, але голду 250 плюс вона вже танкувати не буде. Пощастило, що якийсь дивний прототип був. ТПМ, дай Боже, бачите. ТПМ, дай Боже. Вона буде непоганою бричкою в руках статиста, вона буде непоганою бричкою, якщо грати не поспішаючи десь, можливо, на якійсь там другій лінії. Але це точно танк для прориву. На дистанції вона буде хороша. Ходиться швидко, влучає норм. Якщо докручувати, то може щось навіть танкувати. І це фулбі на ББшки граю, якщо що. Я от декілька боїв на ній грав, ну, боїв 5 може, то не горів, але побачимо. Майстеросік 4800, все на першій лінії награв. А поїдемо в тяжів. Звідки у тебе ці танки, у мене прес-аккаунт. Голда 294, нагадую. Голда 294, ББшка 252. ББшка таке саме пробиття, як в карі. Я її поки що вивчаю ще, але я думаю, що зробимо відео огляд якось цієї мапи. Оперативу я не цей. Оце приїхав, да, людинка?
Хочеш вийти? Думаю, як я там пробиваю? Такий танчик. Отакий танчик, дядьки. Ну, гармата тут дуже приємна. Вона дуже приємна. Дуже приємна. Ця гармата навіть не зрівняється з AMX CDA. Тут набагато комфортніше. Лютий ДПМ. Прикиньте, ви за 12,5 секунд даєте дві тички по 390. Карі дає за 11 секунд тичку на 500. Ну, за 10, окей. От вам ДПМ. Блін, ну вона мені подобається. Вона реально нормальна. Вона реально нормальна поки що. 5900. Бам. А тепер давайте перейдемо до висновків. Машина в цілому цікава, дуже класний ДПМ, мобільна, їде, влучає, настрілює, але треба звикнути до того, що тут немає броні, треба знайти для себе стратегію на цій ПТшці, знайти свої позиції. Я думаю, що гравці, які можуть реалізувати цей танчик, вони будуть показувати досить непогані показники. Як на мене, в принципі, ПТшка, як Мені не потрібна в цілому, тому що в мене є карі. Я більше люблю альфові танки, я люблю більш танки, які мають там або краще пробиття, або більше альфу, тому мені карішка більше подобається. Але це також тачанка досить непогана, я впевнений, що вона знайде своїх поціновувачів. Я поставив би танку, напевно, всі 7,5 з 10, за рахунок того, що в неї хороший базоснаряд, хороший ДПМ, є динаміка, світить, їде, стріляє. В принципі, для фарму вона буде абсолютно непогана. Якось так, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, притискати вподобайки. Бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, nothing nice, rush your lies, free your arms, 65, dust them off, like the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die.